Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 349. Перший приклад. Знайти значення виразу 6 у 18 степені поділити на 6 у 16 степені. Маємо два степеня з однаковою основою. Знаємо правило, що при діленні степенів з однаковою основою основа залишається без змін, а показники потрібно віднімати. 18 мінус 16. Отже, буде 6 у квадраті. 6 множимо на 6 – 36. Завдання виконано. Друге завдання. 0,3 у восьмому степені ділимо на 0,3 у п'ятому степені. Основа однакова, залишаємо без змін. А показники при діленні треба віднімати. 8 мінус 5. Отже, 0,3 треба піднести до кубу. Щоб піднести число до кубу, треба 0,3 помножити на 0,3 помножити на 0,3. 3 на 3 – 9, на 3 – 27. Але в кожному десятковому дробі було по одній цифрі після коми. Таких десяткових дробів було 3. Отже, 3 цифри після коми. 0,27. Третій приклад. 4,92 у десятому степені треба поділити на 4,92 у дев'ятому степені. Риска дробу – це фактично дія ділення. Отже, нам треба поділити два степеня з однаковою основою. Основу залишаємо без змін, показники степеня віднімаємо. Буде 4,92 у першому степені або просто 4,92. Четвертий приклад. 10 у восьмому степені в чисельнику, 10 в п'ятому степені в знаменнику. Риска дробу фактично це дія ділення. Отже, нам треба поділити два степеня з однаковою основою. Основу залишаємо без змін, показники степеня віднімаємо. 8 мінус 5 буде 3. 10 підносимо до кубу. 10 множимо на 10 множимо на 10. В кожному множнику по одному нулю, в добутку їх буде 3 тисяча. П'ятий приклад. Мінус 1 четверта до десятого степеня поділити на мінус 1 четверту до сьомого степеня. Основа степеня однакова, мінус 1 четверта. Залишаємо її без змін. При діленні степенів показники треба віднімати 10 мінус 7. Отже, мінус 1 четверта у кубі. Ми будемо множити три числа: мінус 1 четверту на мінус 1 четверту на мінус 1 четверту.
Бачимо, у нас 3 мінуса. При множенні мінус на мінус дає плюс, плюс на мінус дає мінус. Отже, у відповіді буде число від'ємне. 1 множимо на 1 множимо на 1 в чисельнику одиничка. 4 множимо на 4 – 16, множимо на 4 – 64. Мінус 1 64. Переходимо до шостого прикладу. В дужках 1,1 друга і до 12 степеня поділити на 1,1 другу до 8 степеня. Бачимо, що основи у наших степенів однакові, залишаємо без змін 1,1 друга. При діленні показники степенів треба віднімати 12 мінус 8. Отже, маємо 1,1 другу в четвертому степені. 1,1 друга – це мішане число. Щоб множити мішані числа, їх треба переводити в неправильні дроби. 1 множимо на 2 і додаємо одиничку. 3 других до четвертого степеня. Це означає, що 3 других треба помножити на 3 других, помножити на 3 других, помножити на 3 других. Спочатку множимо чисельники. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27, 27 на 3 – 81. Множимо знаменники. 2 на 2 – 4, на 2 – 8, на 2 – 16. Маємо неправильний дріб 81 шістнадцята. Будемо виділяти цілу частину. Для цього 81 ділимо на 16 з остачею. Беремо по 5, 5 на 6 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 на 1 – 5 і плюс 3 – 8. Нагадую, що частка – це ціла частина. Отже, маємо 5 цілих. Перепрошую, остача одиничка. Одиничка – це новий чисельник. Знаменник залишили без змін. Отже, остаточна відповідь 5,1 шістнадцята. Завдання виконане повністю.